Що допоможе при печії, а що ні? Всім вітання! Напевно, всім відомо, що основною ознакою печії є відчуття печіння за грудину, яке може виникати або посилюватись після вживання їжі, під час перебування в положенні лежачи, а також під час різких нахилів після їжі. Напад печії може тривати від 2-3 хвилин до кількох годин. Також під час печії буває відчуття переповненості та тиску в шлунку, що стимулює викид газу та кислоти назад у стравохід і рот, спричиняючи відрижку. Основною причиною постійної печії є гастроезофагальна рефлюксна хвороба. Це хронічне захворювання, за якого вміст шлунку регулярно потрапляє в стравохід і викликає подразнення його слизової оболонки. Є, звичайно, багато і інших причин, і навіть ліки можуть викликати печію, тому що деякі з них подразнюють слизову оболонку шлунку і збільшують кислотну секрецію. Але сьогодні ми обговоримо, що вам допоможе її позбутись, а що ні, тож дивіться відео до кінця. Від печії переважно застосовують лікарські засоби, які є у вигляді гелю, таблеток, капсул та порошків. Однак перемогти печію назавжди можна тільки після того, як буде вилікуване захворювання, що призвело до болю і печіння в епігастральній ділянці. Тож за постійної печії необхідно звернутися до гастроентеролога. Лікар встановить причину та підбере медикаментозний курс терапії. А що ви можете зробити, якщо ви відчуваєте печіння? Так ось, щоб позбутися дискомфорту, по-перше, не лягайте одразу після їжі. Походіть або посидіть деякий час. Можна випити після їжі імбирний чай або жувати шматочок кореня імбиру. Добре допомагають мінеральні води, лужанська, поляна квасова чи інші, підбирайте індивідуально. А як позбутись печії вночі? Так ось, перш за все, плануйте останній прийом їжі за 2-3 години перед сном. Відмовтесь від жирної та смаженої їжі ввечері і підніміть узголів'я ліжка приблизно на 15 см. Також фахівці рекомендують спати на лівому боці. Це дає змогу запобігти потраплянню кислоти зі шлунку до стравоходу. Якщо ви будете спати в положенні лежачи на спині або на правому боці, ймовірність печії підвищується. А тепер, що можна їсти в разі печії, а від чого потрібно відмовитись? Так ось, варто відмовитись від молока та молочних продуктів, міцного чаю і кави, виключити надмірно кисле та гостре, натуральні соки та морси з цитрусу та жирну і смажену їжу. Серед рекомендованих до вживання продуктів при печії це трохи черствий хліб, овочеві супи, дієтичні види м'яса та риби. Корисними будуть різні каші, відварені або тушковані овочі, сирих бажано уникати, щоб не провокувати бродіння. Кращі продукти при печії – це ті, які не подразнюють стравохід. Можете ще спробувати природні комплекси, що містять у своєму складі комбінацію рослинних компонентів. Вони допоможуть вам підтримати та відновити здоров'я шлунку та кишківника, наприклад, STOMAROXIN ULTRA.
Цей комплекс не тільки зменшить дискомфорт після їжі, тобто він допоможе усунути неприємні відчуття у шлунку, серед яких нудота, біль, печія та важкість. А ще він покращить роботу шлунково-кишкового тракту і забезпечить більш ефективне перетравлення їжі та поліпшить засвоєння поживних речовин. А що стосується соди, то її використання, щоб зняти симптоми печії, може зашкодити стравоходу. Цей метод використовувався дуже давно від безвиході, але тепер стало зрозуміло, що розрахувати правильне дозування соди за самопочуттям людини неможливо. А хибне дозування може призвести до хімічного опіку стравоходу. Замість содового розчину краще заварити та випити перцеву м'яту з ромашкою.